І всім знову привіт! Ви на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Знову я з вами Анжела. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнайтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже чудова книга, яка зветься "Книжка, яка допоможе полюбити книжки навіть тим, хто не любить читати". Для дітей і дорослих. Ням-ням. Ось, Франсуа Буше представляє. Ще в мене є ось така теж книжка. Книжка, яка пояснить тобі геть усе про друзів. Оцю книжку ви можете подивитись на нашому каналі, відео про неї. Теж навіть те, чому вони часом тебе дратують. Обов'язково подивитись це відео і прочитайте цю книгу. Ось, а сьогодні ось така книга, яка допоможе полюбити книжки навіть тим, хто не любить читати. Ось. Я дуже люблю читати книжки, і мені подобаються, наприклад, ось такі. Це "Пухнасті казочки" від Сашка Лірника. Ось. Двомовна книга, яка підписана Сашком Лірником. Ось. І тут такі різні віршики смішні про котів. Вони мені дуже сподобались англійською з однієї сторони, а другою українською. Або ще, наприклад, цю книгу я вже читала, відео на неї ви теж можете подивитись на нашому каналі. Ось такі дві книги. Мені оце дуже сподобалась книга. А ось таку я типу читала, але, але по-словацьки. І, і вона, я читала ось таких дві книги, ну, типу, про оцього робота. Я одну книгу читала, а зараз читаю другу теж по-словацьки. Ось, але цю таку ще не читала. Ось. А ось таку мені дуже сподобалась, і я вам раджу читати. І правдива Піксі. Вона мені дуже сподобалась. Вона така маленька. Вам, вам влізе навіть в такий маленький рюкзачок. Ось. Мені книги дуже подобаються, я їх постійно читаю і знімаю вам на них огляд. Ось. А в самій книгі е, пишеться, типу, е, що м- про книги. Книгу можна читати навіть коли їздиш на велосипеді. <laughs> Що іграшку ти можеш зламати, а книгу ти не зламаєш. Е, ось, ти в книгі можеш дізнатися багато, багато цікавого. Е, ти дізнаєшся, наприклад, я читала про динозаврів і доісторичних тварин. Я про це ніколи книгу не читала. Ось, е, від, відтоді, ну, перед тим, як я читала ту книгу, я перед тим не читала жод- жодну книгу, е, типу доісторичну. Ось. Е, і мені вона дуже сподобалась, я багато дізналась про тварин, що, які існували, коли вони вимерли. Мені книги дуже подобаються. Ось, я вам їх раджу читати. Книга, <laughs> Книга справді дуже прикольна. Це такий типу комікс. Він маленький. Я його прочитала за півдня, чи може навіть менше. Ось. Наприклад, рюкзак або іграшка, наприклад, е, сквіші, або, або якісь е, блейблейди. Вони дуже давно були дуже, дуже популярними. Е, в них багато хто грав, я теж грала з братом, але зараз вони навіть про них ніхто не згадує і ніхто в них е, почти не грає. Але, але книги вони завжди, їх всі читають. В мене ці- в нас ціла поличка, ще там книги, е, тут книги стовпка, тут цілий шкаф, ще в Україні цілий ось такий на півкімнати <laughs> шкаф. Мені вони дуже сподо... Мені вони дуже подобаються. М, Різні ось такі комікси, е, е, різні е, книги про тварин і ще якісь смішні книги. Я вам дуже раджу чита- прочитати оцю книгу і читати взагалі книги, е, і читати їх різними мовами. Наприклад, словацькою, е, українською, м, англійською, чеською, е, польською, німецькою, іспанською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, читайте різними, різні книги, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!